Готую шкіру і волосся до макіяжу і зачіски. Спочатку наношу маску «Королівський оксамит» від Oriflame. Маска антивікова, підтягуюча з ірисом. На кінчики наношу олійку Сйоз, а на довжину спрей з шовком і керамідами Gliss. Висушую волосся феном не повністю, вниз голову не опускаю.
Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when
Розділяю волосся на дві половини і накручую джгутиками в два барашки. Для мене це найефективніший і найшвидший спосіб накрутити хоча б якісь локони. І жоден інший спосіб для мого волосся не підходить. Ні бігуді, ні плойки, ні стайлери. Волосся дуже швидко випрямляється. Таким способом у мене волосся хвилястим залишається навіть наступного дня.
Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas Tree afforded me the greatest glee. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, much pleasure thou canst give me.
Маску тримала п'ять хвилин, змиваю теплою водичкою.
Thy candle shines so bright.
Тонізую шкіру тоніком L'Oreal. Дуже подобається цей тонік, набагато кращий за мій попередній голубий у спреї від Жая, який я купила у Польщі. Під очі крем Optimals, червона серія антивікова. І такий же самий денний крем. Наношу його багатенько, щоб була хороша база під макіяж.
Shine so brightly.
Привіт всім ближче! Я вже поміняла локацію, зараз сижу біля нашої ялиночки. Ялинка у нас штучна, купляла її два роки тому в магазині «Епіцентр». Була зі знижкою, вона одна єдина, коштувала шістсот гривень. Зараз дуже дорогі ялиночки. Я накрутила собі такі дульки, гульки, тому що моє волосся ніяк не реагує ні на бігуді, ні на утюжок, щоб накручувати, ні на плойку. У мене такі вони прямі, особливо стали вони такими після того, як я почала фарбувати волосся в темний колір. Отже, сижу без мейку. Давайте сьогодні зробимо такий собі новорічний макіяж з косметики, яка в мене є. В принципі, вся косметика у мене не нова, лише сьогодні буду використовувати нову тональну основу Giordani Gold від Oriflame. Я вставлю вам картинку з каталогу, тому що я не пам'ятаю всі її властивості. Дуже класна, вона не густа, легенька і дуже така вона зволожуюча і сяюча. Якась новиночка. Я попередню тональну основу, яку купувала в Oriflame, продала жіночці у мами на роботі. Тому буду сьогодні використовувати цю новиночку. Буду сьогодні разом з вами вперше її пробувати. Буду сьогодні використовувати спонж. Спочатку нанесу тональну основу на... Да, вона така ріденька. Наношу на ручку. Завжди беру собі колір Ivory, слонова кістка він називається. І поки буду фарбуватися, трошки з вами поговоримо. Дуже вам дякую за ваші коментарі до попередніх відео, що ви раді за мене, що я переїхала. Дуже вдячна вам за ваші добрі слова, за побажання. Мені дуже приємно.
Дуже рада, що вам сподобалося відео про те, як я шукала квартиру. Дуже багато з вас написали коментарі про свої пошуки, про свої історії з життя на зйомній квартирі. Мені було дуже цікаво, в деяких моментах було смішно, грішно, але ситуації бувають різні. Забула вам розказати, коли ми шукали квартиру, то знайшли, в принципі, непогану однушку тут, недалечко від цього дому, де ми зараз живемо. І ріелтор сказала, щоб ми пофотографували свої речі і принесли фотографії, ну, на телефоні показали власниці, коли будемо оглядати, щоб вона дала добро е, <laughs> завозити наш стіл, крісло, стілець. Це з того розряду людей, які будуть просто так вламуватися до тебе на квартиру і щось там перевіряти, придивлятися. Не пам'ятаю, в якійсь передачі я дивилася, що дівчинка розка... Можливо, це була супермама, я не пам'ятаю, що почали у дівчини переміщатися з одного місця на інше речі, і вона не знала, в чому справа. Поставила радіоняню перевірити. І коли перевіряла радіоняню, камеру приховану, то побачила, що власниця квартири приходить до неї, відкриває шафу, міряє її одяг, щось там кладе на місце. Звичайно, вона ж не пам'ятала, як вона повинна складати ті речі, які вона брала. І ця помічала, що щось не так. Хіба це нормально? Я думаю, що ми всі адекватні, мої глядачі адекватні, вважаю, що це ненормально. Марина, яка робить мені нігті, казала, що в неї є жіночка, яка ходить до неї на манікюр. Так вона така власниця, яка два рази в місяць заскакує на чай. А от і я. А ось вам, добрий день. Я вважаю, що це ненормально. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дійсно така сяюча тональна основа, мені подобається. Далі я буду наносити під очі консилер, також від Oriflame. Щойно його почала. Він досить таки плотний. Не сказала б я, що він супер якось перекриває мої синяки. Мені здається, у мене якась хронічна втома, що вже нічого не допоможе моїм синякам, тільки сон. Щоб висвітлити і трошки освіжити зону очей, я буду наносити ще й сюди у кутик консилер. Звичайно, я не професійний візажист, можливо, я щось зроблю неправильно, але я так вмію, мені так подобається. У мене мій повсякденний макіяж не дуже то відрізняється від святкового. Нема в мене якихось глітерів, блискіток.
Роблю, як умію. Брови я пару днів назад пофарбувала, волосся я пофарбувала. Просто підчесую гелем для брів Glambee. Про цей гель я розповідала в своєму відео. Якщо ви його не бачили, як перший раз я тестувала цей гель, то залишаю вам посиланнячко зверху. Заходьте, дивіться. Звичайно, минуло вже декілька місяців, і цей гель уже не такий крутий, як був. Він уже такий у мене і помутнів, у мене вже була така ідея його і викинути. Можливо, коли буду розхламляти, то викину його, він не так дорого коштує, куплю собі новий. В принципі, він непоганий. Пусті місця вже в мене з'явилися після фарбування. Заповнюю їх олівчиком. Будемо розпускати волосся, перевіряти локони. Досить класні кудряхи. Останній штрих, сережки. Давайте вам ще швиденько покажу, які покупки я зробила в Сінсеї. Ви на початку відео бачили, що ми ходили в Сінсей. Купила собі такі тапочки, дуже класні, <laughs> такі кролики. Взяла розмір тридцять шість тридцять сім, мабуть, треба було брати тридцять вісім. Якісь вони трошки мало мірять, я їх не, не міряла. Тут написано, що тут е, пінка Memory, це вона запам'ятовує її стопу. Може, розтопчеться. Не знаю, скільки вони коштували. Написано двісті сімдесят дев'ять гривень. Я їх взяла за сто шістдесят дев'ять гривень. Також взяла набір трусиків Мікі Маус. Я дуже люблю Мікі, ну не могла пройти мимо. І зараз вони коштували сто шістдесят дев'ять гривень за наборчик. Взяла чорні, червоні, такі новорічні і зелені трусики. Також взяла таку кофтинку. Вона коштувала сто п'ятдесят гривень на розкладці розпродажу. Виявився мій розмір, тому я взяла. Я вже в цій кофтинці в худі цьому була на початку відео, коли робила догляд за обличчям. Дуже хороша флісочка така, знизу утеплена. І остання покупка на сьогодні. Це вже не магазин Сінсей, я давно хотіла купити собі таку штуку. Я купила собі апарат ультразвуковий для чистки обличчя. Це називається ще <laughs> простими словами скрабер. Фірма Машель, замовляла на розетці, коштував вісімсот гривень.
Така штука. Чистити обличчя. В якомусь відео ми обов'язково з вами спробуємо, як вона працює. Тут декілька режимів: очищення режим, ліфтинг режим і якийсь тут ще плюс-мінус лон. Я не знаю, що це таке. Ще особливо не вникала, вона дуже красива. Дуже мені подобається. Такий колір молочний. Дуже класна штука. І останній штрих – парфуми вишневі, Love Potion. Дякую, що провели цей час зі мною, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Також я хочу подякувати вам, що цей непростий рік ви також підтримували мій канал. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, всім тим, хто пише добрі слова, ставить лайки, хто підписаний на мене. Якщо ви дивитесь мене без підписки, то обов'язково підпишіться. Бажаю всім нам у дві тисячі двадцять третьому році нарешті перемоги, мирного неба над головою, співу пташок, спокою у душі, щоб ми могли нарешті видихнути. Сили всім нам, щоб підняти нашу Україну. Ми мужні, ми сильні, ми разом, ми обов'язково переможемо. Я дуже вірю, що ця перемога нас ось-ось чекає в дві тисячі двадцять третьому році, щоб всі наші мрії збувалися. Зараз у нас єдина мрія, і вона не може просто не здійснитися. Ми просто неймовірні, ми найкращі. Я всіх вас дуже люблю. Вже зустрінемося дуже скоро в дві тисячі двадцять третьому році. Я вас цілую, обнімаю, я вас обожнюю. Любові в серці, посмішок, благополуччя, щоб в родинах завжди був спокій, взаєморозуміння. Все буде Україна! Бувайте!